Бої зараз там борються хлопці на сході. Там зараз практично вже знову почалася антитерористична операція. От зараз в Фейсбуку пишуть, що та колона добровольців, яка прорвалася крізь слов'янсь на підтримку хлопців. Вже от я так розумію, хвилин 20 назад їх знову побив корд. Тут досі продовжуються ці сутички. На приїзді до Краматорська там величезна, величезна пробка. Вони реально блокують і бояться. Що характерно, як для мене ця тема почалася? Ще в листопаді 2014 року, коли я їхав на ротацію це десь в 20-х числах, через два дні з них без розвідник 72-ї бригади Сергій Костаков. Сергій Костаков по сей день. Не найдений, вважається загиблим, нібито знайшли одне тіло. Чому він загинув? Тому що він сказав, як тільки я переведусь зі своєї роти в інший десантний підрозділ, нас його не взяли, тому що він робив багато політичних заяв, незручних для влади. Ти тобто став, я розкажу правду, хто чим займався з керівництва його бригади. Брудними речами тоді ще не було терміна контрабанда. Тоді ще всі думали про війну, а вже тоді це починалося. Костаков був дуже сміва людина, який проїздив, переодягнувся в цивільного, нібито то під п'яного, проїздив в величезні сепарські території без паспорта, без документа. Це людина, яка пройшла податковий майдан. У нього був бізнес. Він в спецназі ще служив ще з радянських часів. Ця людина загинула для мене була одна з перших е, таких е, жертв. Корупції, заробітчанства на війні, пройшло трошки більше півроку. І влітку 2015 року, коли я був у Станисі Луганській, я зустрів свого знайомого, який був розвідником в батальйоні Курчицького Андрія Ендрю Галущенка. Ми тоді стали імпровізований блокпост, тому що, як правило, всім байдуже. Це зараз вони дуже добре посилили режим. В зоні АТО дуже часто блокпости працюють майже байдуже. Да, волонтери вони ж минають людей, б'ють, сепари, їздять туди і назад. Багато сприйнятих нами сепарів. Це були ті, хто поїхали в Київ, потім назад вже по дорозі над ми їх прийняли. Вони кому блокпостів приїхали. Їх і в Києві повно, і тут їх ніхто не ловить. Немає ні корда, ні СБУ, нікого, ні хіра немає. Вони можуть там воювати з нами, тому що ми не ховаємося. То, що було характерно з Андрієм, ми поставили свій блокпост, тому що ловили сепарів. Тормозимо э, джип, той самий Ельдіс, в якому він потім загинув. Ендрю вискакує, і каже: Господи, хоч комусь щось не байдуже цій, на цій війні, каже, хоч хтось когось перевіряє. Ми кажемо, о, це ти. Він каже, хлопці, я зараз по контрабанді працюю. Каже, давайте з нами. Наш підрозділ тоді теж цими задачами займався, але трошки пізніше і менше, тому що ми, не, ну, ми були більш військові задачі. І потім я Ендрю взяв телефон, кажу, от телефон дай телефон журналісті Лєрі Буракові, яка зараз воює. Ведве не останнє інтерв'ю, його, який потім загинув, його вбили. Всі кажуть про те, що його вбили контрабандисти. Який там є одна з одіозних, як його там, не не важна. Це офіцер в лапках. Ця людина ще за все його вбила. Пройшло буквально там день, і після загибелі Ендрю, його друг артилерист 92-й з 80-ї бригади. Володя, я на жаль, не знаю його особисто, але це відомий був геніальний артилерист. Він намагався розібратися на місці, де загинув Ендрю. його теж вбили. Для мене тоді вперше стало зрозуміло, що за брудну контрабанду, за це чортова лаве. Вони готові вбивати кращих синів, кращих воїнів України. Я тоді був вражений найбільше такі от смерті, саме якісь ідіотські, загадкові, незрозуміло хто бив. ДРГ, не ДРГ. Тобто це такі підступні. Ті, що виділялися, це не було мінометний обстріл. Це не люди нарвалися на міну. Це людина десь зникла, хтось убив, хтось убив, кудись пропали, ніхто не знає що сталося. Це було через бісову контрабанду. І зараз, коли люди повстали проти цього, знайшлися уже, так, да, звичайно, сесії. Чому? Тому що, звичайно, навіть ми беремо якщо Донецьку область, там на неї знаходяться десь півтисячі СБУшників, разом взятих з Альфою, оперативниками. І завжди, коли хтось мовить сепаратистів, не хватає рук. Завжди кажуть, ой, пізніше вийдемо. Я, я знаю, як в минулому році рота Айдара стояла біля водосховища, їх постійно обстрілював снайпер. Вони постійно дзвонять Айдара і каже, прийшліть, групу зачистити, тому що вони не можуть покинути у них, як завжди, на півскороченні з води роти, те, що зараз по лінії фронту. Не вистачає людей. Тому що Мусарове з бушников, які на контрабанді, да, вони завжди їздять воєжами. На подпастах людей, постах, а опорних пунктах людей вже менше. І рота Айдара так обстріли, доходив до маразму. Вже туди приїжджають, чогось відбувається, каже, пригнись, бо по нас стріляють. Ти кажуть, що ви не можете вальнути? Вальним будемо виновати, тому що це. Село. І там СБУ, ти я навіть не знаю, чим там кінчилася ця історія. Місяця півтора ніколи не могли прослати. Зато в готелі Краматорськ, а я бачив, як це Краматорськ відбувається, Ох, у них там очереді, всі ці генерали важні, красавчики, всі на лексусах, приїжджають на місяць, потім назад, і вони пасують героями. Так, да, ці люди зараз влаштували там бійню. Бійню проти того, що українці проти того, щоб ми торгували на торговлі з нашим ворогом і з Росією. Це те, що нормально, і це здоровий глузд. Зараз вони ще нас б'ють. А вою певний пройде вже, можливо, навіть тиждень, місяць, може півроку, можливо, навіть рік. Тут вже як, як ми будемо боротися. І вже буде явака і, і Порошенко казати, торговля з ворогом це ганьба, це не можна робити. Як вони зараз вже заявляють, що треба звідси Збірбанк та інші банки? А я згадую як в 2014 році. Ті наші хлопці, що постану здоров'я або студенти, лишалися, не поїхали на війну. Влітку була кампанія бойкоту російських заправок, російських банків. Чим це скінчилося? Приїхали Біркута, всі його вже відлупили. Звичайно, це ж це ж стабільні. Це ж не можна. То зараз уже уже офіційно вакав каже закрити Сбербанк. Я впевнений, пройде півроку. Може трошки менше, уже Гройсман скаже припинити торгівлю з ворогом. Але чому це можливо? Можливо, лише тому, що ось небайдужі люди виходять на підтримку. І я вдячний кожному, хто тут зараз вийшов. Уже те, що ми просто сюди вийшли, це вже знак, що ми разом підтримуємо всіх цих хлопців. І так само героїчні ті, хто пройшов війну і поїхав знову туди на фронт. Тому що коли я дивився, мене там не було. Ми займалися боротьбою з російським бізнесом тут останній час. Але коли я дивлюсь відео як атошників там б'ють мусара, причому я знаю, що це за люди. Ті мінти донецькі, ці всі псевдо уже що вишились, там вже майже не вишилось добробатів. Коли воно реалізує свої ці комплекси дубінкою, б'є беззбройного атошника, який повстав проти контрабанди, це просто вигляди вони Я був зивований, Слава Богу, тих хлопців, у них вистачило мужності не почати відстріл цих мусарів, тому що могли ж злетіти клями. Слава Богу, ми тут являємося запорукою здорового глуду в цій державі. Це влада зараз раз за разом кров'ю намагається утримати власну бездарний цей корупційний просто режим. Люди, слава Богу, мають здорові клепки, і тут поки що можуть казати, як ви дивлюсь на ці заяви, що на бакаді. Знайдено зброю в тих, хто плакатників, показують там на гайку казацьку, показують фабер, пістолет многокаліберний легальний. Це ж цирк, це речник МВС таке показує. Потім вони будуть там багато судимих. Так я знаю, хто це можуть бути судимі. Ще з часів Януковича багато людей не можуть взяти ці судимості, ніби то амнестовані. Відповідно, звичайно, вони будуть казати, що це все кримінальники, що це радикали там і так далі. Ні, ми коли виходимо. Саме ми забезпечимо порядок і здорових грузій країні. і важливо реагувати на такі виклики. Те, як повстали зараз люди на західних областях, це найвищий громадянський обов'язок так чинити, коли влада коїть несправедливо. І сьогодні, на День добровольця, у нас є особистий подарунок від Петра Порошенка. Вчора сплив останній термін, коли Порошенко мав підписати закон про амністію для учасників АТО. Але він його не підписав. І зараз, я думаю, нам просто всім треба крикнути, щоб вони вже почули врешті. Порошенко підпиши Амністію! Порошенко, підпиши Амністію! Порошенко підпиши Амністію! Порошенко підпиши Амністію! Порошенко підпиши Амністію! Порошенко, підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію Хочеться сказати останнє. Насправді влада. І ми знаходимося в одному човні. Влада має на увазі нинішні ці політично-фінансові угрупування. Вони вже довели свою нездарність. Для мене останнім таким смішним прикладом було те, як десь рік чи два назад Гройсман дороги піця полагодити. Ми всі знаємо, які зараз дороги в Україні. Я зрозумів, ця людина, вже прем'єр-міністр, не тримає свого слова, як це раніше робив Яценюк. Це значить є політична криза. Але вони будуть казати, що люди, які виходять на акції протеста, ми є рукою Москви. Ми є ті, хто підриваємо державу і так далі. Ні, насправді ми забезпечуємо для цієї держави фундамент, тому що коли ми виходимо на вулиці, не дозволити владі опуститися вже до геть генерних чинків, ми таким чином зберігаємо хоча б якусь стабільність державі. Тому я дуже вдячний хто тут зібралися. Насправді вже багато анонсовано різних речей. Це і поїздка до Порошенка автомайданом, і продовження блокади, і акції на підтримки того, щоб набу не звели останні. Хоча кісь орган манівець майданчик с... зараз будемо. С... Тому я знаю, що ми будемо робити все правильно. Дякую всім, хто тут зібрався! Слава Україні!